Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чого спізнюєшся? Треба бути пунктуальною, ідея дуже серйозна.
Так яка ідея, ти так і не розповіла?
Ти принесла?
Принесла. А навіщо вона нам?
Слухай, я вирішила зняти справжній фільм.
Що, серйозно? Це як? У тебе що, камера є?
Можна зняти на телефон, яка різниця? А ти будеш режисеркою.
Так ось навіщо нам ця хлоповка? Допустимо.
Треба знайти сценариста. Знаєш когось?
Ммм, знаю. Вона такі історії вигадує.
Ким? Сценаристом? Що за прикол такий?
Ти у школі такі відмазки вигадуєш, тому я й подумала.
Це одне, а в кіно це зовсім інше. Я боюсь, що я не зможу.
Напиши крутий сценарій, створимо фільм, будеш відомою.
Усі будуть тебе поважати.
Хм, чому б не спробувати? Я вам такий сценарій учиню, що ви очманієте.
Чудово! Тепер потрібні актори.
Актори? Якого віку?
Це не важливо.
У мене є подруга, яка мріє стати акторкою.
Так поклич її, хай ще друзів покличе.
Ти на приколі? Ти мене знайомиш із цими? Вони ще й знімають кіно?
На телефон? Це не серйозно. А ми повірили, як маленькі діти.
Ви хоч знаєте, як це робити? Навіть якщо так, проявляєш із цього вийде.
Все буде як треба. Варто спробувати.
Сценарій напише Евеліна, вам сподобається.
Ти ще й сценарій пишеш? Як смішно, це просто цирк якийсь. А ось і напишу. Ти що, сумніваєшся? Цікаво, яка в мене буде роль, а який жанр? Артхаус чи трилер? Я вже здогадуюсь, це буде хорор. Ну добре, допустимо, є сценарій, допустимо, знімаємо на телефон. А хто бере на себе режисуру?
Я буду режисеркою. У мене є хлопавка.
Ви вважаєте, цього достатньо? Ви це чули? Ми повинні грати та робити те, що скаже вона. Оце кіно буде. Команда просто супер. Режисер, оператор та сценаріст. Без сліз не поглянеш.
А ви що, суперактори?
Не зовсім актори, але хотіли б ними бути. Я ходила багатьма кастингами.
І що, обрали? Ніде нас не беруть. Кажуть, що потрібний досвід. А де нам його взяти?
Коротше, всі аматори.
Тож треба колись починати.
Справді, що ми втрачаємо? Яка не яка досвід, треба їх підтримати. Гаразд, коли буде сценарій та яка локація?
Ми з вами зв'яжемося.
Дубль перший, зустріч у кіно.
Чому ти така сумна? В тебе щось сталося?
Він про мене не пам'ятає і навіть не дзвонить мені. Що робити? Ось ви де, я вас цілий день шукаю.
Стоп, не піде, Настя, ти надто довго підходиш.
А ти, Ілля, глянув у камеру.
Дар'я, більше емоцій.
Дубль другий, зустріч у кафе.
Чому ти така сумна?
Він про мене не пам'ятає і навіть не дзвонить мені. Що робити? Ось ви де, я вас цілий день шукаю.
Що так мляво? Треба жвавіше.
Не треба тягнути репліки.
І Настя запнулася.
Хто я? Та я все сказала правильно. Це вам щось не подобається.
Ми все робимо правильно. Спробували б самі, ми б на вас подивилися.
Не сваримося, продовжуємо.
Дубль двадцять третій, зустріч у кіно. Ще один невдалий дубль.
Ось ви де, я вас цілий день шукаю.
Ні, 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 ще раз ні.
Та що знову не так? Ви чого? Все було ідеально.
Не та інтонація.
А ти що, у цьому щось розумієш? Ти що, знущаєшся?
Ми просто намагаємося зняти якісне кіно.
Може, ви бездарно знімаєте?
І сценарій нікчемно пишете.
Теж мені кіномайстри. Все, ідемо.
Ну ось, вони пішли. Може, не треба знімати це кіно?
У нас були погані актори, а ми все зробили правильно.
Так, треба зібратися і продовжувати.
Чому ти така сумна? В тебе щось сталося?
Він про мене не пам'ятає і навіть не дзвонить. Що робити?
Ось ви де. Я вас цілий день шукаю.
Стоп! Знову в камеру подивився.
І гра ніяка.
Як ти з батьком розмовляєш? Я через вас кафе зачинив на цілий день.
Єва, може, досить вже?
І сценарій у тебе, Евеліна, так собі.
Може, ще один дубль?
Останній.
Вже час іти додому.
Ми ухвалили одне рішення.
Яке?
Завтра йдемо вас у кіношколу наполегливі наші.
Ви ще побачите наше кіно.